Представники Львівського ресурсного центру освітніх інформаційних технологій для людей з особливими потребами привезли до нашого міста хорошу новину. Через півроку в українців з серйозними вадами зору з'являться нові покращені можливості для навчання, професійного розвитку та соціальної активності. Протягом 2014-2015 років в рамках шведсько-українського проекту триває робота над створенням першої української ДЕЗІ-бібліотеки. Вона буде наповнена адаптованою літературою, за допомогою ДЕЗІ-програми компенсує критичний брак рельєфно-крапкових книг для незрячих людей, а головне – учнів і студентів.
На перший погляд, звичайна аудіокнижка, але вона має кілька дуже важливих функцій, переваг. Найголовніша з них – це можливість навігації озвученою книгою. За 3, 4, 2 секунди незряча людина в такій DAISY книзі може знайти будь-який потрібний їй пошуковий елемент, тобто сторінку, розділ, параграф, примітку, правило, запитання і так далі.
У міській бібліотеці для дорослих серед двохмільйонного фонду віднайдеться всього до десятка книг зі шрифтом Брайля. Тож для бібліотекарів, освітян та представників товариства УТОС семінар став відкриттям можливостей сфери IT.
Сьогодні дуже великий брак книг шрифтом Брайля, а взагалі в деяких бібліотеках вони взагалі відсутні. Тому є програма DAISY. На сьогодні це питання, ну, я думаю, важливе, тому що бібліотеки повинні обслуговувати не тільки звичайних користувачів, ми повинні приділяти увагу і працювати для користувачів з вадами зору.
Про проблеми доступу до літератури та підручників для незрячих пані Оксана знає особисто. Вона запевняє, щойно сліпа людина освоїть Дейзі-програму, до старого життя вже не повернеться. Дейзі-книгу можна читати не лише за допомогою комп'ютера, а й Дейзі-плеєра, який зчитує комп'ютерні програми, має Wi-Fi, диктофон, радіо. І такий і є на українському ринку, проте надто дорогий для пересічної людини.
Відверто вам скажу, ми звернулися до Міністерства соціальної політики і прописали дуже ґрунтовно пропозицію щодо внесення змін до постанови Кабінету міністрів номер 321 від 2013 року. Це постанова, яка передбачає забезпечення людей з особливими потребами засобами реабілітації. От ми запропонували розширити цей перелік, включити в нього Дейзі плеєра, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом, найближчими роками міністерство все-таки до нас дослухається.
Дейзі бібліотеки є у 98 країнах світу. Якщо проект приживеться в Україні, людям з вадами зору відкриється вхід до будь-якої з них. На сьогодні 20 незрячих львів'ян за допомогою бібліотекарів вже створили понад 1000 дейзі книжок і продовжують цю роботу. Демонструючи дейзі гаджети по містах України, представники ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка доводять усім, що це незамінна річ для освітніх потреб сліпих, починаючи з дитинства. Під час семінару гості надали можливість учасникам випробувати нову технологію та подарували їм дейзі програми.